Oh, Black Betty, bam lamb. Oh, Black Betty, bam lamb. Black Betty had a child, bam lamb. The damn thing gone wild, bam lamb. She said I'm working out of mind, bam lamb. The damn thing gone blind, bam lamb. Oh, Black Betty, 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 bam lamb. Black Betty had a child, bam lamb. The damn thing gone wild, bam lamb. She said I'm working out of mind, bam lamb. The damn thing gone blind, bam lamb. Oh, Black Betty, bam lamb. Oh, Black Betty, bam lamb.
Ну, ви знаєте, шановні, я трохи захекався, тому вибачайте. Отака красота в мене тут є. Але сьогодні ми не про таку красоту з вами поговоримо. Є у мене отакі парадно-вихідні торби вихідного дня, в яких я вожу свої скарби. Одним із цих скарбів я хочу поділитися з вами. А саме, мені не вистачало захисту керма, або, як всі називають це, захист курків, рук і так далі. Так ось. Так як я люблю купувати речі, які вироблені в Україні, а тим паче, якщо вони зроблені суперякісно і нічим не відрізняються по своїх характеристиках, скажімо так, від топових брендових речей, які коштують багато грошей. От, це в плані не економії, а в плані перевірити, як наші хлопці вміють робити якісні речі. Тому були куплені отакі кронштейни, які ставляться на стійки руля. Зроблені вони з ось такого матеріалу. На них можна зробити будь-які написи. Вони можуть бути в сірому кольорі, а можуть бути в чорному. Ось такий напис я собі зробив. Вірніше, він мені попався. Ну, але я думаю, що це трошки мені допоможе. Воно все фрезероване, нарізані різьби, все гарненько, добротно зроблено. Тому зараз перейдемо туди, де вони мають стояти на мотоциклі і який момент виліз на, власне, моєму мотоциклі і що саме з ним не так. Значить, даний захист і дані кронштейни і дуги, які будуть до цього кріпитися, виконані точною копією від мотоцикла КТМ. Твердість металу перевіряється на заводі твердомірами, все робиться фрезеруванням, сверлінням і так далі. Тобто витримані всі технології, як воно має працювати, проводяться тести, людина над тим потіє, видумує, малює, моделює і так далі. Значить, даний кронштейн ставиться замість кришки, яка притискає кермо до стійки руля.
Но є момент. Всі ці штуки зроблені для хард-ендуро або ендуро мотоциклів, КТМ, Husqvarna і так далі. Оскільки в мене не зовсім хард-ендуро мотоцикл, скажімо так, м'яко. Ну, у мене в ньому стоїть тут вилка від КТМ, але вона від туристичного мотоцикла. Тому нахил цих рогів не відповідає тому, як воно би мало бути. В ендуро мотоциклах вони стоять під кутом 12 градусів і все виходить файно. Воно кріпиться сюди. Ось тут в торцях руля ви закручуєте анкерне з'єднання, всадите його на фіксатор різьби і воно все файно тримається. Якщо з фіксатором на торці руля в мене питань немає, але за рахунок моїх не таких стійок руля в мене тут виліз косячок. Це стосується саме мого мотоцикла. От. З виробником ми поспілкувалися і вирішили зробити експериментальну штуку. Ми сюди додамо відповідну частину і будемо його кріпити ось так. Або буде тут, або буде посередині між стійками обидва цих кронштейни, роги, будуть отам стояти. Що це дає? Це дає те, що ми можемо поставити даний захист на схожі мотоцикли тяжкі. І плюс воно зможе ось тут провертатися. Деяким подобається, що воно провертається, деяким ні. Так само і тут деяким подобається, що воно стоїть фіксовано, жорстко, а деяким не подобається. Від того є як плюси, як і мінуси. То якщо тема з жорстким кріпленням вже обкатана, перевірена і з нею все добре, то з таким ще ніхто не звертався, ніхто такого не робив. Тому, власне, це і буде частково експеримент, як воно буде їздити, як воно буде ходити, як воно буде ламатися або не ламатися. Тому по рогах ми зараз закінчимо. Поїдемо, проїдемося, я вам ще покажу дуги, які мають тут стояти.
Oh, Black Betty, Bam Lamb, oh, Black Betty, Bam Lamb, she really gets me high. Bam Lamb, you know that's no lie. Bam Lamb, she's so rock steady. Bam Lamb, and she's always ready. Bam Lamb, oh, Black Betty, Bam Lamb, oh, Black Betty, Bam Lamb.
Ну що, ми приїхали на іншу локацію. Час діставати інші речі, показати, правильно? Відкриваємо нашу чарівну торбу. Якщо буде цікаво, я колись можу зняти обзорчик на дані речі, з чого вони зроблені, як вони працюють і так далі. І як вони їздять, і що з ними сталося за весь час експлуатації.
Значить, маємо ми отакі дуги. Цими частинами вони кріпляться до торця руля на ті анкерні з'єднання. А цією частиною вони під'єднуються до отих рогів, які ми будемо ставити на стійках руля або біля стійок руля. Ось так вони виглядають. Вони фрезеровані, все доладньо зроблено. Тут у них присутній логотип виробника. Все файно, в руках гарно виглядає. Ось такого матеріалу вони зроблені. Вони можуть бути в двох варіаціях. Можуть бути з такого самого матеріалу, як і роги, а можуть бути з ось такого. По міцності, що ті міцні, що ці міцні, але методом тестів перевірок виявилося так, що з даного матеріалу ці дуги піддаються кращому рихтуванню і вирівнюванню при пошкодженнях. Але по міцності, по твердості, що з того матеріалу, що з того матеріалу вони однакові. Тому ось такі речі у нас виготовляють хлопці вдома. Отакі гарні, файні, доладні. Повторюся, це все скопійовано з КТМ. Тому наступне включення буде тоді, коли ми отримаємо відповідні частини до наших рогів і будемо встановлювати на мотоцикл. І відповідно відео буде з майстерні про їх встановлення, а потім, можливо, ми ще разок поїдемо покатаємось і їх легенько потестимо. Ось так приблизно це виглядає. Ну, власне, приблизно ось так воно буде виглядати на мотоциклі. Можна буде його вирівнювати, поправляти вверх, вниз, куди заманеться, оскільки у нас буде з'єднання отих рогів не жорстке, а може бути з проворотом, тобто в нас буде можливість їх виставити, як нам буде зручно і як нам буде візуально гарно, як нам буде подобатись, і так, щоб при вивороті вони у нас не чіпляли пластик мотоцикла. Тому якось приблизно отак.
Oh, Black Betty, Bam lamb, oh, Black Betty, Bam lamb, Black Betty had a job, bam lamb, the damn thing go pop, bam lamb, she said I'm working out of mind, bam lamb, the damn thing gone blind, bam lamb, oh, Black Betty, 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 bam lamb, Black Betty had a child, bam lamb, the damn thing go pop, bam lamb, she said I'm working out of mind, bam lamb, the damn thing gone blind, bam lamb, oh, Black Betty, bam lamb, oh, Black Betty, bam lamb.
Ну що, покатушки покатушками, конечно. А от вам і зйомочний процес. Зараз я вам покажу. Лежить там красавчик. Вон там о. Вон там о. Лежить, приліг. Ну нічого, я вам ще покажу. Покажу, чого я використовую такі вітровики. Дімон, спеціально для тебе. Ну, значить, що ми маємо на виході нашого невеличкого обзорчика? Маємо отакий розбитий вітровичок копійшний. Я їх роблю собі сам. То що якщо був би тут Гіві, Шміві, Лостер і вся остальна біда, було би дуже шкода на рівному місці зламати собі той вітровик, який коштує багато грошей. Так що, якось отак. Трошки послизнувся, трошки упав. Нічого страшного, все ціле, всі цілі, крім вітровичка. Вітровичок я зламав своєю ногою, тому нічого страшного, зробимо новий. На сьогодні буде все. Так, як це ми зараз тут розвернемося? А? Якось треба розвернутися. Отакої розвернулися. Опа. Нічого страшного. Що це перший раз? Чи що? Ух, як слизько в ногах цих ботах. Ти що, ти що? Ой. Виявилось, що там не такий крепкий лід, як я думав, да?
Якось треба розвернутися. Отакої розвернулися. Раз. Кто-то придумав зняти ото обзор на защиту рук курків руля. Лучше б покатався. Чим ото бігаєш туди-сюди з тим рюкзаком, з цим штативом, з таким от всім. Як файна сьогодні погода. Хто це в нас тут стоїть, скучає? Це ненадовго.